Привіт, друзі! З вами, як завжди, Anime Watchman, і сьогодні ми поговоримо про аніме з найгіршими, на мою думку, фіналами. Даний список складений мною, тож, як завжди, так, це моя суб'єктивна думка, я маю на неї право, а ви, як завжди, маєте право на іншу думку, яку можете висловити в коментарях. Ну і враховуючи тему відео, так, сьогодні місцями будуть спойлери. І звісно, я перед тим, як записувати відео, ознайомився з наявними джерелами, а саме з декількома обговореннями на Reddit, статтями на CBR та Ranker та двома відео від WatchMojo. Всі посилання будуть у описі. Про самі ці списки ми ще трохи сьогодні поговоримо, ближче до кінця відео. А поки хочу відмітити, що свій список я складав до ознайомлення з цими джерелами, тож він не був складений під їх впливом. Ну і раз ми вже їх згадали, то і почну я з тайтлів, які увійшли як і до мого списку, так і до всіх або майже всіх вище згаданих джерел. Так, фінал даного тайтлу – це найбанальніше, про що можна згадати. Але й не включити його до списку я просто не міг. Хто не знає, я великий фанат Єви, причому більше люблю саме класичну. До ребілду відношусь не дуже стримано. Так от, кінцівка оригінального серіалу виглядає дуже скомкано, незрозуміло і психоделічно. Акцент серіалу з екшену зміщується на самокопання Шіндзі. Візуал стає максимально рваним, дешевим, з використанням кадрів з попередніх серій. І кульмінацією цього стає заключна сцена, в якій Шіндзі приймає себе, а всі його друзі йому аплодують. Вона навіть стала мемом.
おめでとう。おめでとう。おめでとう。おめでとう。
Справа в тому, що під кінець серіалу у студії почалися проблеми з бюджетом. А що більш важливо, вони почали вибиватися з графіку. Скоріше за все, це і є причиною різкого погіршення візуалу. Щодо концепту самої кінцівки, я думаю, саме такою вона і задумувалась з самого початку. Анно Хідеякі був отаку з депресією та купою інших психологічних проблем, тому і Євангеліон став своєрідним висловленням автора. І хоч посил фіналу мені цілком зрозумілий, але мені, як і більшості фанів, він не сподобався. Тому студія Gainax і подарувала нам повнометражний фільм «Кінець Євангеліону» з не менш філософським закінченням. Я люблю Soul Eater, от прям таки люблю. Це дуже драйвовий тайтл з неймовірно стильною картинкою і крутою музикою. І я не вважаю, що фінал зіпсував цей тайтл. Зовсім ні. Він в якійсь мірі поставив логічну крапку у сюжеті. Чому ж тоді я додав сюди тайтл, який люблю і вважаю, що його закінчення не псує його?
Ну, бо це не відміняє сумбурність і відверту тупість фіналу серіалу. Тому й не дивно, що купа фанів Soul Eater була незадоволені. Взагалі, фани були незадоволені ще десь на середині тайтлу, коли сюжети з мангою остаточно розійшлись. Я, як людина, що мангу не читав, був задоволений серіалом до самого кінця, і лише на моменті з тою клятою запискою я відчув неймовірний крінж. Ну блін, це прям як Наруто, коли той атакував Кагую реверсивним сексі-джитсу. Але ще в 10 разів гірше. Розглядаючи даний фінал, ніби й задум зрозумілий, але якось це вибивається з концепції щонену. Все-таки було б куди краще, якби герої перемогли у чесній битві, <laughs> а не в реп-батлі. Тим паче, що у ролі МС виступає Макі, а не Блек Стар. Обіцяний Неверленд. Так, про це вже всі чули, так, там жахливий весь другий сезон, але фінал – це апогей абсурду. Я не читав мангу, не знаю, чи фінали збігаються, знаю лише, що зі слів фанатів манги, серіал багато чого упустив. Але остаточно закріпити провал другого сезону йому допомагає фінал, коли герої миттєво змінюють всі свої переконання і настає мир та жвачка. Персонажі, які хотіли влаштувати геноцид, вирішують, що вони все-таки були неправі, у відповідь же на їх каяття всі один одного пробачають. Коли плачуть цикади. Так, сьогодні список прям кишить тайтлами, які я люблю. В цілому, знову ж таки, я не вважаю, що фінал псує цей тайтл, але він точно один з найтупіших з тих, що я бачив у своєму житті. І справа тут не в розв'язці з поясненням, що коїлось в цьому тайтлі весь цей час. Не буду вам спойлерити, але там дійсно ніби розв'язку придумували сумбурно після написання основного сюжету. Основна проблема останньої арки саме в тому, що школярі, які до цього благополучно помирали від всього, від чого тільки можна, за допомогою пасток із гівна і палок та сили дружби перемогли. От ніби і концепт зрозумілий, що героям просто потрібно було об'єднатися, але все-таки реалізація підкачала. А перед тим, як ми поговоримо про останній тайтл списку, я хотів би поговорити про непогані кінцівки, які чомусь присутні в більшості обговорень на Reddit та у західних статтях. Ну і перше, це без пояснень, бо для всіх них причина однакова: це атака титанів, вбивця Акаме, Гурен Лаган та місто, в якому зник лише я. Весь хейт фіналів цих тайтлів зводиться до того, а я очікував не це, і взагалі дуже сумно і тому подібне. Ну, друзі, невиправдані очікування – це, звісно, сумно, але об'єктивно вважаю фінали цих серіалів нормальними, а деякі навіть чудовими. Да і взагалі, ви хотіли хеппі-енду? Повірте, краще так, ніж як в Неверленді чи Цикадах. Наступний тайтл, який звинувачують в поганій кінцівці – Щоденник майбутнього. Так, я не люблю Мірай Нікі.
Мою думку про тайтл ви можете подивитись в моєму огляді. Але кінцівка в тайтлі дійсно непогана і логічна, тому і хейт мені не зрозумілий. А от Ова, яка вийшла пізніше, і я підозрюю, що саме через тиск фанатів, якраз на мою думку і виглядає абсолютно непотрібною. Зошит смерті. Тут взагалі не розумію. В цілому, вся фанбаза ділиться на два табори. Тих, хто вважають, що аніме після смерті Ел скотилося, і ті, хто так не вважають. Я відношу себе до перших, але саму кінцівку тайтла вважаю дійсно крутою і абсолютно правильною. Весь свій шлях Кіра все більше втрачав свою людяність і розум під тиском безкінечної влади. Да й взагалі, Рюк ще в перших серіях сказав, що колись впише ім'я Лайта у зошит, тому фінал серіалу, на мою думку, був чудовим. Ну і повертаємося до нашого списку, а саме до останнього тайтлу в ньому.
交わした約束忘れ。
Мадока Магіка. Ну тут для мене взагалі нема пояснення, що сталося. Я подивився Мадоку буквально нещодавно і був дуже приємно здивований. Круте переосмислення жанру махошоджо. Темне, жорстоке, окутане відчаєм та болем. І що ми маємо в кінці? Мадока перетворюється у бога, всіх рятує, хеппі-енд. Скажу чесно, мене цей фінал шокував навіть більше, ніж те, що сталося з Мамі у третій серії. Проблема тут в тому, що це той серіал, від якого ти взагалі не очікуєш хеппі-енду. І чому сценаристи в кінці вирішили розвернути історію на 360 градусів? Для мене величезна загадка. Мій список тут закінчився, і ви справедливо можете зауважити, що якийсь він короткий. Всього в 5 тайтлів, а справа тут у тому, що спочатку я підібрав трохи більше аніме, але потім дещо зрозумів. Перше, це якщо серіал відверто поганий, як, наприклад, «Шкільні дні», то й додавати його до списку дивно, адже невже хтось очікує від поганого тайтлу гарне завершення історії? Ну і друге, відсутність нормального фіналу з тих чи інших причин, як, наприклад, в Берсерку чи Пріоритеті Дива Яйця, це непоганий фінал, а по суті своїй відсутній. Тож саме за таким принципом я вирішив, що потрібно залишити лише непогані аніме з чітким фіналом. А вам пропоную поділитися в коментарях найгіршими фіналами аніме на вашу думку. Ну і не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в майбутніх відео.